Сумна історія, друзі, хоч бери та й плач. Або історія про те, як я вирішив придбати супердорогу інноваційну мультиварку від tefal, яка коштує майже 30 тисяч гривень. Майже 30 тисяч гривень. Уявляєте? Дуже довго я думав, 2 тижні, дзвонив на гарячу лінію, бо ж де, у нас такої tefal немає. Звісно, що її будуть везти з Європи. Я не знаю, чомусь для українського ринку не зробили цю tefal, чи ми такі вже погані, чи не знаю. Напевно, українці самі погані в світі, бо для поляків зробили, а для нас ні. Ну, думаю, хрен з ним. Дзвонив на гарячу лінію, двічі запитував, що є ось така tefal. Вони кажуть, да, у нас є ось така tefal, ми про неї чули, але ми ніколи не бачили. Думаю, бляха, крутезна річ, вони не бачили, а я перший, хто в Україні буде її бачити, тому що це супер крутезна річ. Коротше, придбав я її, приїхала вона з Польщі туди-сюди, а мова польська. І мову не поставиш ніяк, немає вибору мови, тобто ти її не приконектиш ні до додатку, ні до чого. І вона, да, вона дійсно дуже крута, вона з вбудованими вагами, з дисплеєм, який можна рухати туди-сюди. Вона там важить, тарує, коротше, купа рецептів, супер крутезна. Якщо навіть подивитися тако на ось цю коробку, все польською. Я так думав, що мову можна змінити в додатку. Заходиш собі в додаток, міняєш мову або міняєш мову ось тут в меню. Ну тут немає такої функції, щоб змінити мову. Уявляєте? І все. І виходить майже 30 тисяч гривень. Як то кажуть, собаці під сраку чи куди там. І все. Або вчи мову, або що хочеш, то роби. І вона дійсно дуже крута. Вона там тут з підсвіточкою, все вона там круто світить. І туди, і сюди, і дуже вона круто готує. Що звичайна мультиварка, яка доступна в Україні, вона не буде настільки круто готувати і смажити картоплю без масла, як ось ця мультиварка, но це повна хрінь, як виявилося, для українського ринку, хто не знає польський. І тепер, що хочеш, то роби. Я не знаю. Мені сказали люди, що вони її заберуть в мене. Коротше, промахався з нею я півдня. І так її вже і на гарячу лінію дзвонили, і туди-сюди. І вона мені каже, що ось там зайди в налаштування і поміняй мову. Ну тут немає мови, уявляєте, тут не продумали для українців і всіх решта в світі, щоб змінити мову. Немає тут такого. Поляки, да, будь ласка, купуйте і смажте. А українці, як завжди, ви знаєте що. Так що, напевно, Петрович буде далі в каструлі варити свій плов чи свою кашу, а поляки, готуйте собі смачну вашу їжу.